Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео поговоримо про наступне. Чи можна мобілізувати нас священнослужителя християнина-баптиста? Тобто, ну от є там, да, в нас напрямки по вірі, і от є в нас баптисти, така є от у нас віра. І чи можна мобілізувати таких священнослужителів? І от, як виявляється, можна. І в даному випадку священнослужителя в нас мобілізували, але суд сказав, що це незаконно. Ну, спочатку, звісно, священнослужитель з цим не погодився, з цією мобілізацією, пішов, оскаржив це до суду, і суд розклав по поличках і сказав, що така мобілізація священнослужителя, християнина-баптиста, вона незаконна. Чому незаконна? Зараз, звісно, в цьому відео розповім, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати його корисним та цікавим, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підписуйтесь на цей канал. І також нагадую, є ще в мене Telegram-канал, там багато цікавої корисної інформації, в описі під цим відео залишаю на нього посилання, тому підписуйтесь і будете в курсі е, змін діючого законодавства, також новин на сьогоднішній день їх дуже багато. І так, розбирав цю справу в нас Волинський окружний адміністративний суд, є в нас рішення від третього жовтня двадцять п'ятого року, воно досить свіже, і номер цієї справи сто сорок дріб вісімдесят вісім тридцять сім дріб двадцять п'ять. Звісно, я тезисно назву обставини справи і на що посилався суд. Саме цікаво, вам зачитаю, звісно, про це поговоримо. Звернувся в нас священнослужитель до суду і зазначав, що він є священнослужителем дияконом із дванадцятого нуль першого двадцять п'ятого року, пастором релігійної громади «Нове життя» євангельських християн-баптистів. І вказана віра забороняє вірянам і тим більше священнослужителям брати до рук зброю чи мати будь-яке відношення до Збройних сил будь-якої держави. Під час мобілізаційних заходів позивач повідомив відповідача один, що він є священнослужителем і його прізвище є у списках для бронювання у відповідності до положень закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, згідно яких бронюванню підлягають всі військовозобов'язані, які є священнослужителями у відповідності до переліку посад, затвердженому Державною службою з етнополітики та свободи совісті. Проте співробітники даного Т Ц К не зважили на повідомлену інформацію, і начальник даної установи ухвалив оскаржуване рішення про мобілізацію позивача та направлення у військову частину для проходження військової служби. І на переконання представника позивача, навіть у випадку, коли відповідач один, це Т Ц К в нас, не зважив на інформацію про те, що ця людина була включена до списку осіб, що підлягають бронюванню на період мобілізації, він повинен був усвідомлювати той факт, що позивач підпадав і підпадає під статтю тридцять п'яту Конституції України і частину четверту статті першої Закону України про військовий обов'язок і військову службу і статтю другу Закону України про альтернативну службу, а тому мав право на заміну військового обов'язку альтернативної служби, в тому числі військової служби за призовом під час мобілізації, оскільки останній належить до релігійної організації, віровчення якої не допускає користування зброєю. Тепер дуже простими словами. Ну, позивач каже, дивіться, по-перше, я заброньований повинен бути, тому що на сьогоднішній день діюче законодавство це передбачає. А по-друге, взагалі є стаття тридцять п'ята Конституції, яка каже, що ви мені повинні надати альтернативну службу, якщо ви вже кажете, що я не заброньований. Рухаємось далі. Зазначала в нас сторона відповідача, що вичерпний перелік підстав звільнення по статті двадцять шостій Закону України про військовий обов'язок та військову службу є, і от серед яких відсутня така підстава для звільнення військовослужбовця з військової служби внаслідок скасування наказу Т Ц К та С П про призов та наказу командира військової частини. І от до суду надійшов ще один відзив від е, них та був направлений, от де вони зазначають, що прибув е, до Т Ц К та С П, був направлений на проходження В Л К, за результатами В Л К був визнаний придатним, зважаючи на вище викладене та враховуючи той факт, що він не користується правом на відстрочку згідно статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, він підлягав призову на військову службу. Ну, тобто Т Ц К в нас каже, що ніякої відстрочки він не мав, і ми його мобілізували законно, провели йому там В Л К і все. Суд досліджував наступне. Відповідно до довідки релігійної громади «Нове життя» Волинського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів від третього нуль третього двадцять п'ятого року, далі релігійна організація, позивач являється пастором вищезазначеної релігійної організації. Тобто це підтвердилось в судовому засіданні. Також листом вже Державної служби України з етнополітики та свободи совісті було підтверджено, що він є у списку священнослужителів. Наказом начальника Т Ц К про призов на військову службу було призвано його на військову службу. Тобто, ну от і суд вже тут документально обґрунтовує там почергово, да, там ці всі обставини. Посилається в нас на Конституцію України, про військову, на закон про військовий обов'язок і військову службу. Тут дуже-дуже багато нормативної бази. Звісно, зачитувати не буду. Ну і, звісно, посилання на рішення залишаю в описі під цим відео як джерело. Можете почитати, кому там вже цікаво, воно таке досить змістовне. Зокрема, у відповідності до частини першої частини, до пункту першої частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію не підлягають призову на військову службу в час мобілізації військовозобов'язані, заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними організаціями та установами. Відповідно до частини першої статті двадцять п'ятої закону цього ж бронюванню підлягають військовозобов'язані, які працюють або проходять службу. Ну і тут у нас перелічую, хто підлягає, підлягає бронюванню. І от постанова Кабміну номер сімдесят шість, деякі питання реалізації положень закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію щодо бронювання військовозобов'язаних.
У відповідності до статті двадцять п'ять Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію Кабінет міністрів затвердив порядок бронювання. І от нас тут суд посилається на цей порядок бронювання також і зазначає, що абзацом шістнадцятим пункту п'ять цього порядку визначено, що бронюванню підлягають всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Д С С. Ну, це були нещодавно у нас такі зміни, якщо я не помиляюсь, в двадцять четвертому році наприкінці. <clears throat> Такий перелік посад військовозобов'язаних священнослужителів, які підлягають бронюванню на період мобілізації на воєнний час, затверджено наказом Державної служби України з етнополітики. Відповідно до пункту чотири вказаного переліку, бронюванню на період мобілізації та на воєнний час підлягає в тому числі священнослужитель, працівник релігійного центру, релігійного управління, релігійної громади, монастиря, релігійного братства, місіонерського товариства, духовного навчального закладу, уповноважений на виконання проведення богослужінь, релігійних обрядів, церемоній, здійснення проповідницької діяльності, що має трудові правовідносини у релігійній організації. Як встановлено судом вище, позивач у нас є пастором релігійної організації Всеукраїнський союз церков євангельських християн-баптистів. Згідно листа Державної служби з етнополітики, позивач був внесений до списку священнослужителів. Далі в нас суд досліджує також всі ці там повноваження Т Ц К і зазначає наступне, що аналізуючи вище вказані норми, суд зазначає, що не лише у військовозобов'язаного громадянина є обов`язок щодо повідомлення органів Т Ц К про наявність підстав для відсрочки, а й органи Т Ц К зобов'язані перевіряти та володіти інформацією щодо статусу особи з метою недопущення протиправних дій щодо особи, а тому Т Ц К мав перевірити наявність чи відсутність у позивача права на відсрочку від призову, враховуючи відповідне повідомлення з боку позивача. Суд каже, якщо вам повідомили, що людина має право на відсрочку, перевірте, а потім вже мобілізуйте. Перевірка наявності відсрочки в силу норм положення про Т Ц К та С П, затвердженого постановою Кабміну номер сто п'ятдесят чотири, є повноваженнями саме Т Ц К, тому Т Ц К повинен був це зробити. А судом встановлено, що на момент виникнення спірних правовідносин цей позивач у нас мав право на бронювання як священнослужитель. І, зокрема, матеріалами справи підтверджено, що він є священнослужителем. Таким чином, на час призову його на військову службу розповсюджувався відповідний імунітет від такого призову, передбачений пунктом один частини першої статті двадцять третьої закону. Імунітет, що надається правом, правовим актом і встановлює права та свободи громадянина, є більш високим, ніж пріоритет держави до можливості вчинення дій, направлених на спонукання особи до вчинення активних дій щодо реалізації даного права. Далі в нас на практику Є С П Л посилається суд. Е, також зазначає, що матеріалами справи підтверджується, що саме протиправні дії призвели до мобілізації позивача та винесенню наказу. Відтак підлягає скасуванню як наказ начальника Т Ц К про призов військовозобов'язаного в частині призову на військову службу, так і наказ командира військової частини по строковій частині в частині зарахування позивача до списків особового складу військової частини.
Так, далі в нас тут розписує суд, також там посилається на норми статті двадцять шостої закону про військовий обов'язок і зазначає, що тут у нас позивач оскаржує правомірність дій призову під час мобілізації. За результатами розгляду справи суд дійшов висновку про протиправність таких дій щодо призову позивача та наказу командира, і тому він е, задовольнив позов, вирішив повністю задовольнити, визнати протиправним, скасувати наказ начальника Т Ц К, визнати протиправним, скасувати наказ командира військової частини, ще й на користь держави стягнути на судовий збір е, вирішив. І от рішення суду на сьогоднішній день, воно ще не набрало законної сили, може бути оскаржено в апеляційному порядку протягом тридцяти днів. Як я і сказав, що повний текст рішення в нас складено третього жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, тому чекаємо, що буде далі в апеляції. Але є таке рішення суду, і суд нас зазначив, що, ну, по-перше, у нас священнослужителі підлягають бронюванню, по-друге, він там посилався на практику Європейського суду, і на сьогоднішній день от не повинні такі в нас категорії людей бути мобілізовані. Про це зазначає суд, як я і сказав, посилання на рішення суду залишаю в описі під цим відео. Якщо залишились питання, звісно, пишіть в коментарях, цікаво почути вашу думку з цього приводу і поспілкуватись ще там під відео. Е, якщо вам сподобалось відео, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, впевнений, будуть для вас цікавими та корисними. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.